Галина Британ. Трохи часу. Тихо грався хлопчик у кімнаті. Іграшки навкруг, машинки, траси, і конструктори, і літачки крилаті. Все, що може лиш дитя бажати. В коридорі двері заскрипіли. Хлопчик скрикнув: "Татко повернувся!" Оченята щастям засвітились. І побіг до татка, пригорнувся. Таточку, татусю, ти стомився. Допізна був на роботі знову. В мене новий м'ячик, подивися. У футбол пограємо з тобою. Знаєш, рідний, сил немає зовсім. Може, завтра, добре, мій синочку. Але, тату, завтра знов робота. Смикав хлопчик тата за сорочку. Але, сину, треба ж гроші заробляти, треба ж їсти нам і одягатись. А тобі пора вже міцно спати. Йди швиденько у свою кімнату. Ніч минула, тільки сонце встало. Хлопчик із кімнати виглядає. Кухня пахне ароматом кави. Тату, ось! Скарбничку простягає. Що це, синку? Батько здивувався. Це моя скарбничка. Хочу, тату, я купити трохи твого часу, щоб могли ми у футбол пограти. Може, стане хоч би на годинку. День сьогодні сонячний, безхмарний. А отут, неподалік біля будинку, є футбольне поле, дуже гарне. Опікала тата ця скарбничка, наче в душу біллю проникала. Поглядом пекло маленьке личко, що так щиро відповідь чекало. Обійняв синочка, ком у горлі. Ти пробач, синочку, ти пробач. Ми пограємо в футбол сьогодні. Покажи мені свій новий м'яч. Так, робота нам потрібна всім. І потрібні ті злощасні папірці. Та цілком не віддавайтесь їй, щоби потім не пекло в душі.